Вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні буде смачнюша гомілка по одеськи. Приготуємо її разом. Цей рецепт максимально easy. Його може зробити кожен, у кого є бажання смачно поїсти. Не будемо затягувати резинку, переходимо до приготування нашої страви і розпочнемо із соусу маринаду. Все, підготували для себе зручну тару. У мене це пластмасова мисочка. Наш easy соус. Для нього беремо мед. Я користуюся домашнім, натуральним. І з розрахунка на кілограм гомілки я беру, ну от як бачите, 3 таких ложки меду. Після того, як додали мед, додаємо соєвий соус. Соєвий соус не жалкуємо. Ну, якщо в мене тут півлітрова баночка, то я вилив десь 250 мл соєвого соусу. І додаємо цей наш маринад. Взяв 4 зубчики чесночка. Вичавили. Все, додали наші 3 інгредієнта, і це все діло треба перемішати гарненько, щоб у нас утворилася однородна маса. Все, перемішуємо. Я буду це робити в пательні. Також на вибір деко, все, що у вас є, також підійде. Ну, так як у нас рецепт оригінальний, то ми його і будемо готувати в оригінальних умовах. Так, беремо пательню, беремо нашу курочку, гомілочку і компактненько починаємо її викладати. До речі, пательня стара, але найкраща, <laughs> яка є на ринку в Україні. Можна готувати в ній все, що хочеш. Заливаємо нашим соусом. Залишаємо зверху так десь плюс-мінус 20%. Ставимо її в духовку і через кожних 20 хвилинок беремо виделочку і перевертаємо її з одної сторони на іншу, щоб у нас рівномірно наш соус до всіх куточків нашого м'язка дійшов і там залишився. Показую вам результат. Як ви бачите, наша курочка така вся румяненька. Сразу подтушилась, поджарилась.
Ну, короче, рецептик бімба. Як ви бачите, да? Вона вже. Ну, вся вже все. Ну, вже ви поняли, вона готова. І ще хвилинок 10 дам відпочити їй, і потім її буду наминати за дві щеки, як кажуть. Що? Підб'ємо підсумки. Рецептик годний. Користуйтеся. На свята. Та на кожен день під пюрешечку. Попробуйте. По любасу вам зайде. Так що насолоджуйтеся життям, цією смачною курочкою. Мирного неба. До зустрічі. Далі буде.